Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в UKRAINE MOBILE GTA. Фух, давненько я не заходив, і зараз, прямо зараз, у мене на балансі є цілих 2 мільйони гривень, які нам доступні для того, щоб їх трошечки витрачати і роздаровувати різні подарунки робити нашим підписникам. В общем-то, знаходжусь я на своїй кухні, дивлюсь телевізор, і в принципі у мене тут все абсолютно, абсолютно класно. Є у мене ще один телек, теж все те саме мене показує на одному і тому самому телеку. <laughs> Одна й та сама передача, ще у мене тут ноутбук є, тусується, якась книжечка з Том Фордом, тут у мене ще купа книжок, коротше, ліжечко, все як надо, все як потрібно бути. О, і ще, кстати, у мене тут є ванна кімната. Правда, душа в мене нема, то я ходжу купатися тут до сусідів. В общем-то. І, в принципі, що хочеться сказати. Ви можете також завантажити цю гру по посиланні в описі. Все, що вам потрібно зробити, це тупо відкрити опис, нажати на кнопочку з посиланням на UKRAINE MOBILE GTA. Ви можете її скачати як на телефон, так і на комп'ютер. В принципі, нема ніякої різниці і складності в цьому теж нема ніякої. І після того, як ви завантажили GTA-шечку, як ви залетіли і як, ну, ступила ваша нога на той вокзал, де спавняться нубики і бомжики, ви можете з впевненістю просто відкривати ось це меню. Потім серед всіх оцих вкладок вам потрібна саме ось ця перша менюшечка. Як тільки ви її вибираєте, тут є дуже багато різних пунктів. Тут можна і статистику персонажа свого подивитись, потім так само можна подивитися команди різні, тут купа, купа, купа різних команд. Можна задати питання адміністрації, особисті якісь налаштування. Кстати, я ще не знаю, що тут за двіжуха, де заспавнитись можна і так далі. Інвентар можна свій подивитись, тут скінчики передягнути можна, в принципі, монтузочки, всякі ремкомплекти, пушечки, фотики і т.д. і т.п. Але, коротше, в общем, це все нас не цікавить. Нас цікавить саме восьмий пункт — використати промокод. Ну, і його ми нажимаємо. Потім жмакаємо ввести промокод і пишете сюди Саня Коу. От, як тільки ви написали ось цей промокодікс, ви жмакаєте кнопочку далі і вам пише: ви успішно використали ютуберський промокод. Ну і після того ви нажимаєте на цей пункт третій, забрати бонус за промокод, і вам на баланс прилітає аж цілих 200 тисяч на ваш баланс, який ви можете витратити абсолютно будь-куди захочете. От, в общем-то, також через це меню можна дуже багато всього зробити, або пооткривати купу різних анімацій, їх тут реально купа. Або навігатор вибрати, тут теж можна багато що подивитись, та й не тільки навігатор, а й ще купу-купу всього. От. А ми поки що вилазимо з нашого, так сказати, під'їзда і виходимо на вуличку. Тут уже хтось припаркував свою аудюшечку, а третю. Це, звісно, хорошо, але можна, будь ласка, мені мою Бугаті заспавнити? Хоча в мене десь вас копійка є, але я поки що не знаю, де вона в мене осталася. Десь, напевно, там на пляжі вона і лишилась у мене, поняв? <laughs> Коли я останній раз грав, була вона на пляжі, і я замітив там один дуже цікавий такий баг, так сказати, який би я захотів би перевірити, якби, звісно, у мене вдалося це зробити. Тому що не факт, що в мене вийде його щас знайти той баг. Але якщо він ще досі є, я б його захотів би затестити. Проте тут далеко треба їхати, і з однієї сторони, в принципі, я можу швидко доїхати, а з іншої сторони, уже може і не буде там бага, і не буде там всяких отаких от цікавих приколюх. Звісно, затестити дуже хочеться, але аби ця Бугаті ще трошечки керувалась, і в принципі в мене все було супер, то я б може й доїхав би швидко. Проте я ще й не до кінця пам'ятаю, де він, понімаєш? Я попробуй там знайди. Коротше, там свої певні конкретні є проблеми. Ой-ой-ой, хоч би не вилетіти, бо їхати нам ще довгенько. Ну як, в мірках взагалі GTA то недовго, тому що ми то <laughs> їдемо на самій швидкій машині взагалі в грі, і понятне діло, що вона розвиває таку неймовірну швидкість, що, ну, взагалі, так то не проблема, в принципі, хвилинку почекати і приїхати. Але є такі моменти, коли ти тупо застряєш, навіть не то, що застряєш, а тебе заносить просто із-за її швидкості, із-за її так не сильно класної управляємості, і для цього тобі приходиться, ну, прям конкретно постаратися, щоб доїхати до якоїсь определеної місцевості. І є, кстати, екстрений тормоз, можна сказати, ручник, який завжди працює. Просто менюшечку відкриваєте, закриваєте, і все, у вас машина зупинилась. Якщо я не помиляюсь, баг був десь отут, тільки треба буде далі поїхати по пляжу. Просто так от їдеш, їдеш по цьому піску, і в принципі там далі буде дірка в воді, і її я би і затестив, бо ми тоді на крузаку каталися, тільки у воду не впасти. Да, дірка ондо, а я не доїхав. Тихо. Я може виїду щас. Да-да-да, вода опускається, я виїжджаю. Ох ти, йо-майо! Ого, Бугаті, ти просто красава. А ось тобі і цей мойсеєвський прохід, який би я хотів затестити. Тільки тут треба дуже-дуже обережно. Опа. Ай, там далі стіна! Я поняв, ну і можна сказати, що <laughs> все, звідси ми вже точно не виліземо. Ну, можна сказати, що мені тупо приснилось. Приснилось. Не падав я ніяку воду, я от проснувся в себе на кухні і зрозумів, що ну, то взагалі приснилось. І нема такої проблеми взагалі. І прикинь, і все прям так само, як в моєму сні. Тут Ауді так же само стоїть. Я не можу взагалі нічого представити іншого. Правда, мій персонаж щось не хоче сідати в Бугаті, він йде прям в аудюху. Диви. Аудюха закрита, ну понятне діло, так це ж не твоя, Санчеус. Це ж не твоя аудюха, а ну, надо її отсунути трохи і сісти в мою Бугаті. О, хорошо. Нормально. В принципі, диви, сон то приснився. Але це говорить про те, що, скоріш за все, поняв. Скоріш за все, я лунатик якийсь жорсткий. Дивись, скільки тут народу. Тут народу вообще капець. Просто тонна. Мені б знайти якихось бомжиків конкретних. Ось евакуаторщик теж солідний чувак. Тут ось пацика задавили вообще. Ну, він взяв, задавив пацика, поняв? Щас мене таране, щоб потім запропонувати мені ремонт. Та ні, пішов, ти знаєш куди? Старіна, ти так мені не цього. Не обманюй мене. Тут ось є. Опа. Ти поняв, да, що він робить? Ярослав Кіндер. Ярослав Кіндер — це солідний чувак. Пише чинити. Та пішов ти в дупу. Пішов ти в дупу, поняв? Не треба мені мене справляти. Я тут і так нормально все почуваю. Я себе абсолютно хорошо почуваю. Правда, цей хлопчина.
Тако просто по ньому понастрілювати. І він сам отсюда свале просто. Правда, інший почне мене таранити, тому що, типа, я зробив щось не то, понімаєш? Хоча я нічого поганого не робив. Я просто стрельнув по тому, хто мене давив.
Саня, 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 я твій підписник.
О! Здорово! Сідай в тачку, старина, є ідея.
Зараз сяду.
Оцей таксист ще з ума зійшов. Давай щас од'їдемо, щоб той таксист, в принципі, за нами і не тусувався. Бо не хочеться, щоб таксист за нами бігав, бо ну його в баню. Старина, ти і бабло надо?
Да.
Давай, щас дам бабла. Так, Доха. ID у нього 19, тому давай йому дамо. Даже не знаю скільки. Я хотів дати 19 тисяч, бо 19 ID. Але по суті, 19 тисяч це дуже мало. Давай йому дамо 50. В принципі, 50 тисяч. Я думаю, старина, ну тобі буде достатньо, ні?
Да, я вже на машину назбирав, дякую.
А, то ти збрав на машину, а ходиш в скіні бомжа?
Та ні, в мене було 41 тисяча, а ти мені дав 50 ще, то я вже на машину назбирав.
А, я поняв, я поняв. То в тебе тепер буде нормальна ляля.
Ну, відвезеш мене в автосалон економ-клас?
Ну, щас попробую. Так, автосалон економ класу. Надо автосалони і. Прикинь, короче, в принципі, хотів підвести просто чоловічка, ну, до автосалону, а мене тупо взяли, вимкнули світло, і не вдалося мені, звісно, підвести його до автосалону, щоб він прикупив собі першу тачилу. На жаль, ну, що ж поробиш, в принципі. Але зато, друзі, ви не забувайте вводити мій промокод, тому що після того, як ви введете мій промокод, ви зможете на халяву отримати 200 штук, а 200 штук на дорозі не валяються, тому, ну, можете собі реально тачку купити. От в пацана було 40, я йому дав 50, йому вже на тачку хватає, на яку він збирав, ходив. Поняв? А у вас тут сразу 200 буде, і, в принципі, я б сказав би, що це конкретно жорстка халява. Тому на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.